Незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, е, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає, вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в тому пеклі поранені, вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться, через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те, декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер, виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують. Командуванню про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, уже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі. І е, оці вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звіздець вам і вашим сім'ям, ми точку здадим і отсюда прилетить. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї хрьобаної сімдесят сьомої бригади. Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних. Президенте Зеленський, генерале Залужний, Д Б Р, С Б У, В К Р. В К Р, будь ласка, Київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке В К Р, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося приїхати і перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалізація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з сімдесят сьомої і з п'ятдесят шостої бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон.